Подождите, пожалуйста.
Та я ж з вами, я ж хочу договір оренди побачити.
Нет, не-не-не, дайте мне разобраться, я вам
А з ким ви розбираєтесь?
сама с собой.
Ні, так ви, будь ласка, покажіть договір оренди і все.
Я покажу сейчас, вы дайте мне минуту.
Даю.
Дайте мне найти.
Чому ви російською мовою розмовляєте?
Я шукаю договір. Чекайте. Мені треба переговорити.
З ким?
Юрій Олексійович, що за діла?
Да-да. Юрій Олексійович, які діла?
Ау. М-м, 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 м-м.
Прізвище Сікалов, скажіть.
Ну, це було так. Нема. Ну, де мене знімає?
Безумовно, скажіть прізвище Сікалов, да.
Я кажу, знімає мене.
О, ну ховайтесь в туалет, да.
Та не буду я ховатися від вас, нічого ви мене знімає.
Вбиральню. Та чому? Так покажіть договір оренди, чому?
Дайте мені вийти, дайте мені пошукати.
О, вже українська мова з'явилась.
Та у мене була українська мова. Я ж вас не знімаю, правильно, коли ви там на вулиці.
Ви публічна особа, чекайте. Ви публічна особа.
Та ну, яка я публічна особа? Ну, не що ви мені перестаньте.
Така. Ви зараз вчиняєте посадовий злочин. Використовуючи майно громади, ви маєте розуміти.
Я не маю зовсім ніяких повноважень.
А куди ви тікаєте? Вас же ж викликали.
А чому мене викликали? Мене ніхто не викликав.
Ні? Так що, є договір чи немає?
Та ну почекайте.
Так що чекати?
Він мене зараз.
Що він?
Дивіться.
Це добрий день.
Добрий день.
А є договір оренди майна, комунального майна, люди, які внизу роздають продуктові пакети?
А хто ви такі?
Я головний редактор «Останнього бастіону». Засобу масової інформації.
Я не пойму, про що мова.
Офіційно. Договір оренди комунального майна є підписаний?
Добре.
Скільки отримала комунальна установа від оренди майна Іващенком? А?
Та я нічого вам відповідати не буду.
А ви ж головний бухгалтер.
Ну так а чого ви влетіли сюди?
Куди влетіли? Я не влетів, я зайшов.
Хорошо.
Так що, є договір оренди чи немає?
Я ж без директора вам нічого розповім.
А директор де?
На лікарняному.
Добре. Ну, бачите, гарно, по всіх кабінетах пакети.